Друзі, я прочитаю текст, дуже добре нам знайомий. Я думаю, що нічого нового я не скажу, а просто хотілося б нагадати. Ну, взагалі я не розраховував сьогодні проповідувати і взагалі не мався бути на зібранні, але Бог так влаштував, що потрапив сюди. Ну, як мінімум, думав, що вже йтиме остання проповідь, я просто послухаю. Перше послання апостола Петра, другий розділ з першого вірша, декілька віршів ми прочитаємо. Тому, відкинувши всю злобу, весь обман, лицемірство, заздрощі і всі обмови, як новонароджені немовлята, прагніть чистого словесного молока, щоб від нього вам вирости, якщо тільки ви скуштували, що Господь добрий. Приходячи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, а Богом вибраного, коштовного, і самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоби приносити духовні жертви, приємні Богу через Ісуса Христа. Друзі, <clears throat> хто з нас не чув ніколи цього тексту Писання? Думаю, що таких немає, правда? На цей текст безліч разів проповідувалося. Я, ну, не перерахую, скільки проповідей я чув, особливо раніше, останнім часом рідше, а раніше дуже часто на цей текст проповідувалося. <clears throat> На що варто нам сьогодні звернути увагу нашу? Перше, апостол Петро закликає віруючих людей полюбити Слово Боже. Але для цього є певна умова. Він каже, відкиньте злобу, обман, лицемірство, заздрощі і всі обмови. Виявляється, є явища або о, моменти, які стають на заваді любові до Слова Божого. І ці явища являються нічим іншим, як проявом гріха в нашому житті. Е, гріховних почуттів злоба, гріховної поведінки і слів, обман, лицемірство, е, гріховних почуттів стосовно інших людей, заздрощів і гріховних слів в плані обмови. Ну, тобто, коли когось обмовляємо. І він каже, ви це все відкиньте, це не ваша тепер стихія, не ваша сфера. До речі, друзі, я скажу, що думаю, кожен із, ну, сподіваюсь, не кожен, але дехто з нас у нашому житті, в церковному, ми зустрічаємося з цими явищами. Десь ми стаємо жертвами обмов, заздрощів, лицемірства і обману, а десь ми стаємо співучасниками цих процесів. На жаль.
І Біблія говорить, що це неприпустимо. Це те, з чим християнин не має миритися ні за яких обставин свого життя. Ні під якими благородними поясненнями, мотивами і так далі, що там ми не, не засуджуємо, не обмовляємо, а розмірковуємо і так далі, і тому подібне. Друзі, Біблія говорить про те, що це потрібно відкинути. Але далі написано головна думка, головна ідея. Як новонароджені немовлята, прагніть чистого словесного молока, щоб від нього вам вирости. Друзі, а де це чисте словесне молоко взяти? Про яке чисте молоко йдеться? Ось воно. Це те, що ми читаємо, це Євангеліє, це Слово Господнє. Чому це важливо? Ну, якщо ми фізично поміркуємо, то е, молоко необхідне для немовлят, правда? Ну, дорослі люди не всі п'ють молоко, хоча хтось п'є і до глибокої старості. А от маленьким дітям всім молоко просто необхідне. Чому? Що відбувається в результаті вживання материнського молока? Чим є молоко для дитини? Ну, уявіть собі, дитинка дев'ять місяців знаходилася в утробі матері. Була нерозривно через пуповину і плаценту зв'язана з організмом мами. Це було одне ціле. І тепер пуповину перерізали, дитя від мами відділене. А далі що? І саме завдяки молоку, можна сказати, мамине життя, яке раніше повністю е, в цьому житті було життя дитини, тепер, коли дитя стало самостійне, мамине життя дитині передається через що? Через молоко. Тобто те, що раніше дитя отримувало безпосередньо через пуповину, тепер воно отримує через молоко. Чому апостол Петро порівнює Слово Боже саме з молоком? І він каже, як новонароджені немовлята. Тобто не думайте, що ви вже досвідчені. До речі, він звертався не тільки до тих, які щойно покаялися. Він звертався й до тих, які, можливо, вже не один десяток були в церкві, були з Христом. Але він каже, ви, як новонароджені немовлята, маєте це молоко полюбити. Тобто, якщо фізичне молоко людина з віком перестає пити, хтось, хтось продовжує це діло, ну, смаку, вибору і так далі, можливо, стану здоров'я, то стосовно духовного молока, цей принцип об'єднує абсолютно всіх християн. Християнин не відбудеться без чистого словесного молока, без Євангелія. Іншими словами, якщо я вважаю себе християнином, Але я не харчуюся, не живу, не годуюся від оцього слова, воно мені не цікаве, воно мене не приваблює, воно мене не тягне щодня. Питання в наступному, чи живий я взагалі? Це та потреба, яку потрібно в собі виховувати, яку потрібно в собі загострювати, усвідомлюючи, що саме тут життя Боже передається, ну, якщо через молоко від матері до дитини, то через Слово Боже, життя Боже передається від Бога Отця до Його дітей, до нас із вами. Тобто це Він вселяється в нас. Підтвердження цьому текст, кілька текстів Писання. Пам'ятаєте, апостол Павло пише до Єфесян, що я молюся, щоби Христу вірою вселитися в ваші серця. Яким чином? В тому ж посланні до Єфесян, уже трошки пізніше, він пише: наповнюйтеся Духом Святим. А в посланні до Колосян він говорить: Слово Христове нехай вселяється в вас рясно. Тобто виявляється, що Христос вселяється як Духом Святим, а це відбувається через Слово. Тобто, іншими словами, безпосереднє наповнення Духом Святим, життям Христовим, самим Христом відбувається через спілкування з Богом, через Його Слово. Ем, вартий уваги третій вірш. Він говорить: полюбіть, якщо тільки є одна умова. Тобто ви не зможете полюбити, якщо ви е, цієї умови нема в вашому житті. Якої? Якщо тільки ви скуштували, що Господь добрий. Брати і сестри, доброта Бога – це та чеснота Його характеру, яка постійно піддається е, наклепам з боку сатани. З самого початку, з Едемського саду, сатана намагався нав'язати людям думку про те, що Бог недобрий, що Бог притаїв від них справжнє добро, і його наміри стосовно них, і його заповіді стосовно них. Це обмеження їхніх свобод і прав, це небажання, щоб вони осягли якісь таємниці, щоб вони більше блага для себе отримали і так далі. Це стратегія сатани. По сьогоднішній день сатана намагається нав'язати думку, що Бог недобрий. І не лише людям невіруючим, які сьогодні ставлять питання, якщо Бог добрий, чому гинуть діти, чому гинуть вагітні жінки, чому сьогодні знищуються, стираються з обличчя землі мирні міста, вся інфраструктура, тисячі, десятки тисяч людей залишаються без житла, тисячі людей гинуть.
Тисячі сирот, вдів залишається. І кажуть, чому, якщо Бог добрий? Ну гаразд, це люди невіруючі. Але сатана е, намагається заколивати, захитати тих, які повірили в Христа. Захитати в тому, що Бог добрий. І відбувається це тоді, коли в моєму житті стається щось те, що не вкладається в моє сприйняття доброго Бога. Коли зі мною відбувається щось те, чого я не очікував, чого в принципі не повинно було бути в моєму житті. Ну, так як сталося з Йовом, пам'ятаєте? Ну, він каже, чого я боявся, те прийшло. Тобто, в принципі, він і намагався догоджати Богові з розумінням того, щоб забезпечити себе, щоб це не сталося з ним. Полюбити чисте словесне молоко можливо тільки тому, тобто спрага цього слова буде у того, хто розуміє, що Бог добрий. Брати і сестри, тому мені хотілося би побажати кожному із нас сьогодні, щоб ми не хиталися і не сумнівалися. Бог добрий. В Його доброті ми маємо переконуватися, в Його доброті ми маємо стверджуватися, зміцнюватися, за Його доброту ми маємо дякувати Йому, Його доброту ми маємо помічати. Тому що це умова подальших наших із ним стосунків. Якщо тільки я припущу в серці думку, що Бог недобрий стосовно мене, в мене пропаде апетит стосовно Слова Божого. Далі, в моєму житті буде панувати злоба, обман, лицемірство, заздрощі і обмови. І врешті-решт, що станеться? Ну, Попченко опустив цей момент, а інші перекладачі перекладають, щоб від нього вирости вам на спасіння. Тобто виявляється, що від е, контакту з Богом через Його Слово залежить моє спасіння. Друзі, я припускаю думку, що коли порушується цей контакт через Слово Боже, є ризик ем, відпасти від благодаті, є ризик відпасти від спасіння. А це серйозно, це катастрофа, рівних яким не існує взагалі. І тому мені хотілося би, щоб ми сьогодні, усвідомлюючи, що це словесне молоко, це Бог вселяється в нас через це, Він формує наш світогляд, наші думки, наповнює нас собою, щоб ми більше і більше прагнули цього слова і ніколи не сумнівалися в тому, що Бог добрий. Схилимо коліна, помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже, подяка, хвала Тобі за Ісуса Христа, Господа слави, мого Спасителя. Подяка і хвала Тобі за те, що Ти добрий Бог, і Ти дав мені прийняти цю істину. І я вірю в це щиро, Господи, і благаю, збережи, щоб ніколи не захитатися, не засумніватися в Твоїй доброті. Поможи любити Слово Твоє, а також відкидати всяку злобу, подратування, всяке лукавство, всякі обмови, аби, Господи, все це не знаходило місця в моєму житті, в моєму серці, в думках. Поблагослови, допоможи, Господи, любити Тебе щирим серцем. Я Тебе прошу сьогодні за тих дітей Твоїх, які в важких обставинах життя починають сумніватися і хитатися в Твоїй доброті. Я прошу, аби Ти кожному довів до свідомості, що Ти добрий Бог і все в Твоїй руці, що Ти не допустиш випробування над силу, що Ти завжди поруч і готовий допомогти. Господи, яви Твою милість і ласку, аби ніхто із нашої церкви не засумнівався в Тобі, в Твоїй доброті. Поблагослови, Господи, щоби нам всім любити Тебе. Прошу Тебе, аби закінчилася війна в нашому краї і запанував мир. Тобі хвала, слава і подяка за все Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.